Слава Богу! Дякую Богу, що знову Боже Слово проповідується, що ми можемо чути Господню науку. І сьогодні Дух Святий так навчає народ, що всіх людей, улюблені християн, які ще, може, далеко від Господа, щоб покаялися, навернулися до Нього. І моє таке велике бажання зачитати Слово Господнє, Євангеліє Матфія, це буде 11 розділ, 20 і нижчі вірші. Ісус тоді став докоряти містам, де відбулося найбільше його чуд, що вони не покаялися. Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Вифсаїдо, бо коли б то в Тирі і Сидоні відбулися ті чуда, що сталися у вас, то давно вони каялися в волосаниці та попелі. Але кажу вам, легше буде дня судного Тиру і Содому, ніж вам. А ти, Капернауме, що до неба піднісся, аж до аду зійдеш, бо коли б у Содомі відбулися ті чуда, що в тобі, то давно б вони спаслися та лишилися були аж по сьогоднішній день. Але кажу вам, що содомській землі буде легше дня суднього, аніж тобі. Улюблені, як Дух Святий сьогодні хоче, щоб люди всі покаялися, прийшли до Нього. Ісусу було сумно, що Він багато чуд і діл зробив, а люди не покаялися, залишилися такі, які були ось. І, на жаль, багато сьогодні людей залишаються такі самі, як були. Не хочуть освячувати, не хочуться перейти в переміну життя, залишити всяку зло, злобу, ненависть, ось, а стати добрими, люблячими, любити свого ближнього, як самого себе, любити Бога всім серцем, душою і розумом. На жаль, багато людей не хочуть іти в цю Божу переміну. Но Дух Святий каже, сьогодні до нас спасіння ближче, ніж ми увірували. Тому час нам пробудитися зо сну, ось навернутися більше до Господа, амінь. І залишити ті всі бенкети, ті всі, але зодягнутися в Господа Ісуса Христа, як це говорив апостол Павло. Тому що, каже, ніч минула і день наблизився, каже. І так відкиньмо діла темряви, а зодягнемося в зброю світла. Нам всім необхідно, дітям Божим, зодягнутися в зброю світла. Ми не маємо боротьби проти людини, проти тіла і крові, але проти піднебесних духів злоби, які всячески стараються відвести людей від спасіння. Ось. І ми кожну думку полонимо на послух Ісусу Христу, щоб всі покорилися Ісусу Христу і вірою в Нього мали спасіння. Сьогодні проповідується ця віра в Ісуса Христа. Ось як апостол Павло каже: «Я, прочувши про вашу віру в Ісуса Христа і любов до всіх святих, Дуже щиро дякую Богу, не перестаю дякувати Богу за вас в молитвах. Тому необхідно, щоб всі люди мали віру в Ісуса Христа, улюблені. Бог до цього кличе. І кличе всіх людей прийти до Нього і покаятися, перейти в переміну життя і стати на дорогу правди, істини. Ось так як щиро любить Господа, як любив Давид Господа. Ось коли йому явився Господь, ось Соломонові, і каже, Бог каже: «Проси, що тобі дати», ось. І що каже Соломон? Каже: «Ти знаєш мого батька, раба твого Давида, який всім серцем, вірою і правдою, істиною тобі служив, щирим серцем ось. І ти дав йому велику милість, тобто мене, тобто Соломона, щоб я міг бути царем народу, але я не знаю, як поступати». Ось каже, і каже: «Даруй мені, рабу, серце розумне». І Бог дав серце розумне, каже. І бачите, що навіть в сні, коли Бог явився Соломону, Бог говорив, ось, говорив до Соломона, і Соломон міг потішитися, що в нього такий був батько, що рішучим серцем любив Бога. Чи ми, наші діти можуть потішитися нами, чи ми можемо своїми батьками потішитися, які щиро любили Господа і жили згідно Слова Божого. Як то є важливо, улюблені, щоб ми були взірцем для наших дітей, щоб вони могли прийти до Ісуса Христа і вірою в Нього пізнати правду і йти за Ісусом Христом. Про це є наша молитва, улюблені. Слава Ісусу! І далі каже Бог до Соломона: «Ти так будеш поступати, як твій батько, рішучим серцем, щирим серцем, то, каже Господь, то я тобі ще продовжу і роки життя». Улюблені, Бог хоче кожного і благословити з нас, ось захистити, ось, дати спокій і мир, щоб ми всі прийшли в переміну життя. Це покаяння, це та метаноя, переміна життя, щоб ми всі Богу служили. А Богу за все хай несеться подяка і слава. Амінь. Будемо молитися.